Добрий день. Як, на вашу думку, міська влада справилася з ліквідацією блекауту?
Ну, чудово, ми захоплюємося взагалі, тому що були, така ситуація була дуже, я не знаю, як її навіть назвати, але все владнали швидко. Ми навіть, харків'яни, не дуже відчули на собі ці незручності. Бачите, сьогодні метро запрацювало, ми маємо можливість добратися на роботу. Ну, суботу-неділю ми всі, звісно, трошки зібралися, що ми все розуміємо. Триває війна, ми тільки, тільки віримо і сподіваємося, що буде добре.
Дякуємо вам.
Ну, дуже добре. Это вообще подарок. Що... Я, честно говоря, не думала, що в понеділок буде працювати метро.
Все добре, все, що могли, вони зробили.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Ні. Вважала, що ні, і не пішла на метро, поїхала автобусом. А вже в автобусі почула, що метро працює.
Ви задоволені?
Дуже.
Добре справилося, що не так.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
М, Якщо чесно, ні, ну але каже, здається, запустили, чекаємо.
Дуже добре. Дуже довольні ми, що вже запрацювало метро, хай з великим інтервалом, але запрацювало. Будемо очікувати електричку.
Чи вірили ви, що сьогодні саме запрацює метро?
Ну, надіялись, але десь там далеко, далеко-далеко. Вже хотіли на автобусах якось прямувати на роботу, а так
Наскільки важлива робота метро для харків'ян?
дуже, дуже важливо, навіть з великим інтервалом. Так що Терехову Ігорю Олександровичу велика подяка. Організувати ці всі налаштування – це дуже тяжко.
Вони молодці, що можу сказати. Харків незламний.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять метро?
Чесно говоря, ні, це був сюрприз. Такий приємний.
Я вважаю, на відмінно. Мені подобається все.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Я ні, не вірю. Це чудо. Це дійсно чудо.
Наскільки важлива робота метро для харків'ян?
Все-таки, як це так сказати, е- сучасне життя цього мегаполісу пов'язане з метром. Без нього сучасне життя не існує.
Ну, світло є, вода гаряча є, я думаю, все добре.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Так, звісно, я вірила, що все наладиться, що все буде працювати, тому прийшла, хочу поїхати сьогодні в метро.
Чудово, чудово, тому що, несмотря на всі ці страшні такі обстріли, енергетики наші, вони просто герої. Я, я дійсно так вважаю, що вони герої. І то, що зараз, ну, ми потерпимо. Головне, щоб наш оцей сусід такий недоразвитий, щоб він ніколи не ступав на нашу землю. Ну, я так вважаю.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
А, так, я предполагала, саме так, десь двадцять хвилин буде, думаю, інтервал. Я так предполагала і вгадала.
А як, на вашу думку, міська влада справилася з ліквідацією блекауту?
О, я вважаю, дуже добре, тому що е, я живу на Холодній Горі, і мені видно було цей дим, е, чорне небо, е, жахливі були пошкодження. А, і на нових домах вже дали через день світло, і я вважаю, що це дуже гарний рівень.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Е, Чесно кажучи, ні. Я думала, що е, буде недостатньо електроенергії, але я зранку побачила в пабліку, що метро працює, і вирішила от прийти. <laughs>
Ви задоволені?
Так. Так, я вважаю, що уровень гарний. <laughs>